Захисти їх і всіх людей України Твоєї, з'єднай в велику Христову сім'ю, щоб ми усі жили в славній і благословенній державі Україна, як брати, і славили всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа.
Сьогодні своє професійне свято житомирські журналісти вшанували пам'ять загиблих колег. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі пройшло богослужіння напередодні Троїцької поминальної суботи, в яку згадують усіх спочилих рідних, друзів та знайомих, що відійшли від нас у вічність. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан наголосив на тому, що панахида за загиблими журналістами – це богослужіння про тих, хто старався творити правду і віддав за неї своє життя.
Ти знаєш, що вони могли ще багато зробити в цьому житті, як ті, які були професіоналами своєї справи, то стає дуже скорботно за те, що їх уже немає з нами, що вони відійшли з цього життя.
Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал СК. У Житомирі прощалися з підполковником 95-ї аеромобільної бригади, який загинув унаслідок підбиття терористами українського БТРу під Слов'янськом. Загиблому командиру батальйону Тарасу Синюку було лише 34 роки. Своє перше бойове відрядження Тарас пройшов в Іраку, після чого брав участь у миротворчій місії в Косово. Також чоловік мав нагороди від об'єднаного командування контингенту миротворчих сил. Щоб попрощатися з героєм, до військової частини на Корбутівці прийшло близько сотні житомирян. За словами військових 95-ї аеромобільної бригади, Тарас Синюк був гарним прикладом для наслідування.
Я говорю, что этот человек был с большой буквы. Он с детства мечтал стать военным. Он стал военным. Он выбрал профессию десантника. И все свое время, которое он посвятил службе Батьковщине, он был примером для всех вас, нас, в выполнении своего служебного долга.
Як зазначив голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін, Тарас був зразковим командиром, який ніколи не ховався за спинами солдатів.
Коли почався конфлікт на сході України, він дуже хотів туди поїхати.
Дуже хотів захищати батьківщину. На нього рівнялися і його солдати, на нього рівнялися його колеги-офіцери. Він був висококваліфікованим фахівцем. Він був в перших рядах. І коли сталася ця атака, він не ховався за плечами солдатів, він був першим.
Після прощання тіло Тараса Синюка повезли на його батьківщину в місто Коломия Івано-Франківської області, де його й буде поховано. Ігор Ковальчук, Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал СК. 5 червня в центрі Житомира зібрались активісти міста. Метою став черговий візит до недобудованого магазину АТБ. Чоловіки були озброєні ломами та молотами. З площі Перемоги під'їхала колона автомайдану, яку очолив грейдер. Близько сотні людей за лічені хвилини власноруч зняли огорожі навколо скандальної забудови.
В принципе, хотя это относительно АТБ тоже. Сейчас, секунду. А?
Зараз от житомиряни міста, ну, от, ліквідовують незаконну забудову, яка знаходиться в центрі міста. Тобто є підтвердження і рішення міського виконавчого комітету про те, що на даному місці мала знаходитись будівля за іншим призначенням і, відповідно, ну, от, металічної коробки в центрі міста, ну, не має бути. І от не чекаючи будь-яких там процедур чи ще чогось, якби люди вчиняють пряме народовладдя і от показують своїми активними діями, що вони будуть робити з власністю тих і з тими, хто от плює на права громадян, на їхню думку і взагалі на громаду Житомира.
У общественности есть мнение абсолютно нормальные, позитивные, что должно быть в центре города. Очевидно, здесь может быть красивый скверик, чего здесь не хватает, на улице Киевской, где узкие тротуары, где негде присесть.
А? Чого ти не валиш?
Киньте на неї прапор. Це попереджувальна акція власників цієї споруди, яка тут будується незаконно. У них немає ніякої легальної документації, яка б їм дозволяла цю споруду, таку ангар, чи як вони,
Вы сейчас все развалите, а кто мусор будет убирать? Я тут живу в этом доме, это мой двор.
Можно я договорю потом?
Не, ну я хочу, чтобы, ну, как бы вы ответили на мой вопрос.
Пожалуйста, дайте интервью.
Ну, ответьте на мой вопрос.
Здесь есть строительная фирма, которая это все натворила. Она все уберет. Она все обязана это убрать.
Хорошо.
Она должна убрать это, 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 и все должна убрать.
Ну, хорошо, я надеюсь.
Она все должна убрать. В этой акции мы обращаемся к строительной компании, которая это все строит.
Хорошо.
Она строит здесь незаконно. Я думаю, вас это тоже беспокоит, что здесь бы должны были продавать по идее.
Не, я бы, понимаете, если бы я этим занимался, я бы его просто разобрал, продал бы материалы, материалы дорогие. Я дал бы на баланс какого-то, я не знаю, там, приюта.
Согласен. Что
Так, чтобы деньги пошли с пользой. Вы сейчас его разломаете, выбросите, мусор будет валяться здесь.
касается материала, это все материальные ценности принадлежат какой-то компании строительной, которая это все строила. Очевидно, они должны разобрать, вывести это, это их собственность.
Я понимаю, то есть в стране надо делать какую-то перемену, перестройку, но делать их с умом надо, понимаете? Тут пришли, все разломали, и никому не надо.
Мы готовы вас выслушать и участвуйте, пожалуйста, в этой. Да.
Яна Чорпицька, Євгеній Саулов, телеканал СК. В Інституті філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка вперше вручили номінацію «Меценат року». Саме ж меценатство в інституті встановили ще 8 років тому, заснувавши 4 іменні стипендії за глибокі та ґрунтовні знання з філологічного та журналістського напряму, кошти для яких надають житомирські благодійники.
Саме в цьому інституті студенти мають отримувати благодійні стипендії, чим, на жаль, на сьогодні поки що не можуть похвалитися інші підрозділи нашого університету, але, значить, мають певний потенціал і ресурс до свого розвитку. А це знову ж таки є свідченням того, що в інституту є багато друзів, які просто розуміють потреби сьогоднішньої сфери вищої освіти і знають, що тут в цьому інституті навчаються діти, які варті того, щоб їх фінансово, матеріально підтримати.
Першим меценатом року стала керівник Житомирського відділення Промінвестбанку Зоя Васильєва, яку урочисто нагородили особливим символом благодійності. Втім, і на церемонії нагородження не обійшлося без подарунків від пані Зої.
Сьогодні я у колі своїх друзів.
Вже не один рік, так, я вручаю свою стипендію. Але сьогодні, напередодні свята журналістики, так, є ще такий фонд «Надія є», який очолює Юшкевич Надія Володимирівна. Разом з нею ми випустили до року Тараса Григоровича Шевченка такий календар. Я хочу його подарувати директору інституту.
Кожен з керівників університету та Інституту філології і журналістики отримав від Зої Васильєвої пам'ятну монету «Небесна сотня» на варті, яку випустив Національний банк України, таким чином вшанувавши пам'ять небесних героїв. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ск. У приміщенні Житомирського вищого професійного училища-інтернату в рамках проекту «Крок до успіху» відбувся майстер-клас кулінарного мистецтва та сервування святкового столу. Зокрема, студентам провели спеціальний майстер-клас з приготування різноманітних страв. Як кажуть організатори проекту, такі заходи проводяться, аби допомогти дітям поліпшити навички, допомогти обрати професію та адаптуватися до сучасного світу.
Даний захід, майстер-клас, він проходив в рамках цього проєкту «Крок до успіху» при підтримці міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Ось, і для цієї молоді із училища інтернату був організований і зараз діє клуб «Як бути успішним», на яких розглядаються, скажімо так, важливі життєві теми для молоді. Сьогодні демонструвалось в рамках цього проекту, для них проходив майстер-клас по карвінгу в партнерстві з комерційним коледжем. Тобто більшість дітей вони навчаються на кулінарів і, скажімо так, це їх тема. І ми запросили цей коледж для того, щоб вони якби більш такі, скажімо, більші можливості могли показати для цих студентів.
Проект триває вже протягом місяця. У його рамках дітей запрошують продовжувати навчання у Житомирському торгівельно-економічному коледжі.
Ми сьогодні прийшли в це училище задля того, аби показати надбання наших студентів і поговорити з тими, хто вибрав уже, навчаючись в цьому училищі, кулінарний профіль своєї майбутньої роботи. Ми прийшли не тільки з метою продемонструвати, а можливо показати, що ми вчимо якісно і на перспективу. І вони можуть до нас вступати, навчатися далі і отримати освіту професійну в нашому коледжі.
Студенти третього курсу торгівельно-економічного університету провели майстер-клас з правильного складання серветок до святкового столу та навчили декорувати стіл фігурною нарізкою овочів та фруктів. Організатори запланували ще декілька сюрпризів для студентів. Серед них екскурсії у найкращі ресторани міста. Олександр Зущик, Ігор Хлань, телеканал ск.
Роздрібні тарифи на газ для населення з 1 травня зросли на 40%. Також уряд ініціював підвищення плати за електроенергію з 1 травня на 10-40%. Наша знімальна група поцікавилася у житомирян, чи готові вони перейти з газової плити на електричну, якщо ціни на газ підвищаться.
Якщо газ подорожчає, чи ви перейдете на електричну плитку, можливо?
Запросто. Тільки що у нас у державі зробили, щоб електроенергія була для опалення, якщо є газ, то для опалення, щоб подорожче було. Якщо зробити так, як нормально, я скоріше прийду на електроенергію, ніж на газову плиту.
Ні, в нас вже стоїть лічильник, так що ми можемо запросто користуватися газом. А от опалення було б дуже б доцільно.
Нет, уже б не переходили, потому что она на 40% подорожала. Поэтому нет.
Якби було дешевше, то певно переходили.
Не знаю, скажу только одно как спец, что у нас бы неплохо было, чтобы в городе ввели, все-таки давали разрешение на автономное отопление. Тогда у нас решится вопрос с ценой на газ. Будет гораздо более экономно, потому как дома, в которых стоят колонки, они вполне рассчитаны на то, что без внесения каких-то технических реконструкций газопроводов спокойно ставить котлы, которые более экономичны для, скажем, для той же газовой системы города.
Думаю, да. Може. Ну, не я, батьки.
А ще, якщо в Україні будуть якісь альтернативні джерела енергії, чи це позитивно, чи негативно?
Я думаю, що позитивно.
Для України переходити на якісь альтернативні джерела енергії.
Это вполне реально. То есть у нас уже давно по альтернативным как бы ведутся семинары, проводятся выставки «Акватерм», и на них уже давно говорится, как вся Европа уже перешла на солнечные батареи, на энергию ветра, а у нас почему-то это все тормозится специально и умышленно. Интересно просто, получается такое впечатление, что кое-кем лоббируются интересы определенных кругов, то есть тех, кто занимается теплокоммунальным хозяйством, которое у нас находится в упадке, и тем же самым вопрос у нас еще стоит по воде.
Можливі і дуже можливі, просто людям треба відкрити очі, що вони є. Це не тільки котли на всіядні, на біопаливі, які що хочеш, можна палити, от спалювати, скажімо, як у газотурбінному двигуні, в танках приміняється, але справа не в тому. Люди готові обратно. Значить, спрос рождає предложение. Спрос є, але є боязнь. Всі от чогось бояться ціни. Но ціна, вона диктується ким? Монополістами. Якщо убрати монополію, значить, убирається і количество ціни.
Wykorzystać wszelką energię, jaką Ukraina ma, a tej energii jest.
Треба використовувати всю енергію, яку має Україна, а її є дуже багато. До прикладу, звичайне сміття. 4 кілограми сміття – це літр палива. Це порівнюю, якщо його спалювати. Колись робили такий дослід, скільки використовує енергії середньостатистичний українець і скільки європеєць. Скільки, ви думаєте, вийшло? У 3,5 рази українець вживає більше. Я задаюсь питанням, що ви такого робите? Або вікна не зачиняєте, або двері.
Ukrainiec zużywa więcej niż Europejczyk.
Юліана Паренько, Євгеній Саулов, телеканал СК.
Дитина не завадить твоїй кар'єрі.
Навіть не знаю, як буде.
Не хвилюйся, все буде добре. Я тобі допомагатиму.
Легальне робоче місце зберігається 3 роки. Під час відпустки можна працювати неповний робочий день вдома чи на підприємстві. Чоловік теж може взяти відпустку для догляду за дитиною. Все це варте зусиль. Поєднай батьківство з роботою.
Мы открываем свои лица, чтобы вы открыли нам свое сердце.
Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Магазини Ліга Нова. Більше 1200 найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська 102. Телефон 414 700.
Відпочиваєш на воді? Не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.